З маленького магазинчика стати олігархом. Не можна, розливаючи якийсь там чай, купити Порт-Сіті. Це у нас торговий центр. Такого немає. Беруть зразу пароходами, кораблями і тому подібне. Інша справа, що можна збудувати суспільство, в якому будуть цінувати всі види праці, в кожного буде квартира, машина, буде де жити, і будуть вирішені головні протиріччя. Яким головним протиріччям я вважаю на сьогоднішній день, це, звичайно, ось ці статеві війни. Тому що це здається, що це щось таке, що там воно не має масового характеру. Ми вже починаємо бачити, що воно має масовий характер, що кількість розводів дуже велика, да? Що очікування одні, а жизнь друга. Що от вона шукає чоловіка, який зможе обезпечувати їх.